Про українську демонологію та бестіарій до нас дійшло не так вже й багато відомостей в порівнянні з іншими країнами, але одне про нашу міфологію відомо точно – вона була надзвичайно багата та різноманітна, в ній абсолютно все навколо людини було живим, і світ був сповнений різних істот, духів, божеств і богів, деякі з них були доброзичливі до людей, а деякі ні. І ось істоти, про яких ви скоріше за все не чули. Морок. Морок – це демонічна істота українського фольклору, різновид нечистої сили. За своєю суттю і функціями цей дух нагадує манію. В українських повір'ях йому приписують зловороже ставлення до людей, він затьмарює розум, і людина божеволіє. Морок зазвичай описується як невидима сила або демон, що приносить страх, божевілля або погіршує здоров'я. Існує уявлення, що морок може проникати в людину, зокрема через сновидіння, викликаючи важкі кошмари або божевільні видіння. В багатьох народних віруваннях морок – це, це нічна сутність, що не має конкретної форми. Він може приймати вигляд туманної хмари, яка огортає людину або заважає їй побачити навколишній світ. Чугайстер – це одна з найзагадковіших та найколоритніших істот української міфології, яка більш за все відома в Карпатському регіоні. Це могутній володар лісового царства, наділений надприродною силою та магічними здібностями. Образ Чугайстра сягає своїм корінням ще до християнських вірувань і втілює в собі глибокий символізм та єдність людини з природою. У народній уяві Чугайстер поставав як височенний чоловік з ростом від двох до семи метрів, покритий густою шерстю чорного або білого кольору. Його обличчя прикрашала довга біла борода, а очі сяяли небесною блакиттю. У народних віруваннях Чугайстер виступав захисником та помічником лісорубів, пастухів, мисливців. Він радо ділив з ними трапезу біля багаття, розважав співом та розмовами, а інколи навіть рятував від небезпеки, виводячи з лісових нетрів на вірну дорогу. Проте Чугайстер умів і карати людей за неповагу до природи, користолюбство, ледарство. Тих, хто смітив у лісі, рубав дерева без потреби, він міг завести у хащі й змусити довго блукати, або ж насилав на них грозу, блискавку, град. Босорка, босорканя, босоркун, вітряник. Відомості про цю міфічну істоту, як завжди, різняться. В українській міфології босоркун – злий дух, що живе переважно в горах, упир. Він літає із вітром і невидимий для людського зору. З'являється в посуху, насилає на живих істот хвороби.
Босорканя – жіночий персонаж, якого ототожнюють із відьмою чи чаклункою з ознаками упиря, гострі зуби і потяг до крові. Ці істоти більше відомі у Карпатах. Кажуть, що найбільшої шкоди приносять вони уночі, особливо під час сонцевороту. За трохи іншими відомостями босорку виділяють за такими характеристиками: це істота, якою можуть стати жінка, у яку вселився дух померлого. Сьома за рахунком дівчинка, котра народилася у сім'ї. У найбільш злих босоркань три душі. Ті, хто має дві, слабші, сфера їхнього впливу за межами села. Ті, хто має одну душу, живуть у селі, ходять поблизу води, полів. Удень босорка може бути красивою дівчиною, вночі старою бабою з червоними злими очима. Вирлоок – це міфічна одноока істота зі східнослов'янського фольклору. Найбільше варіантів казки про нього в українському фольклорі. Вирлоока змальовують як високу однооку істоту з головою, вкритою шерстю, плечима у піваршина і костуром, мешкає в лісі. В українських народних казках Вирлоок постає як уособлення абсолютного зла, руйнівна сила, що нищить усе живе на своєму шляху. Він виступає в ролі кровожерливого людожера, який полює на людей та тварин, сіючи навколо себе страх та розруху. Витоки образу Вирлоока сягають сивої давнини та мають паралелі з міфологічними персонажами інших європейських народів. Подібно до скандинавських тролів, кельтських огрів та циклопів з давньогрецьких міфів, Вирлоок уособлює собою грізні та некеровані сили природи.